Пишаємось, віримо, допомагаємо. Разом до перемоги. Без вас ніяк. З вами Бог, з вами сила, з вами народ усієї країни. Безмежну подяку та підтримку військовослужбовцям висловили працівники РАЕС, написавши це та багато інших теплих слів на рідному прапорі. Управління інформації та зв'язків з громадськістю ініціювало таку ідею, а рівненські атомники охоче її підтримали. За кілька днів фізично обійти вдалося небагато підрозділів станції, однак у кожному зустрічали радо, підписували український стяг, передавали захисникам найщиріші побажання, здавали гроші для гостинців своїм колегам, які сьогодні на передовій. За короткий термін вдалося зібрати понад двадцять п'ять тисяч гривень. За ці кошти придбали для військових різні лікарські засоби, продукти швидкого приготування, напої, каву, солодощі. Сформовані двадцять чотири набори та прапор із побажаннями передали групі волонтерів Григорія Хвощука. Вони почали активно їздити на передову фактично з перших днів війни.
Наші хлопці нас там дуже чекають. Вони чекають підтримки, вони чекають нас, щоб поспілкуватися, вони чекають нас, щоб дізнатися, як вдома справи. І я, напевно, як і наша вся команда, хочемо, щоб швидше наші хлопці повернулися додому, до дружин, до дітей, і все було в нас в країні добре.
Автомобілі, генератори, прилади нічного бачення, тепловізори, Starlink, теплий одяг, передачі містян, зібрані працівниками РАЕС набори та яскравий прапор повезли на передову.
Розпочали ми свій маршрут із Харківської області, де, відповідно, відвідали найбільше наших хлопців, певно. Далі ми поїхали в Донецьку область, де також відвідали місто Бахмут, яке з кожним разом нам стає все прикріше, його розбивають, обстріли постійні.
Також були й на Дніпропетровському та Запорізькому напрямках. І скрізь є наші воїни, працівники РАЕС. І кожному з них надзвичайно приємна увага і підтримка.
Наші волонтери з міста Вараша, дуже дякуємо їм. Чудово, що вони про нас не забувають. Радості, щастя, здоров'я всім. Україна буде за нами. Все буде Україна. Гоп за них!
Зустрічі з військовими нетривалі, по десять-п'ятнадцять хвилин, бо хочеться відвідати всіх, але такі миті безцінні.
Дякую всім, хто підтримує нас, З С У. Ну, що можу сказати? Перемога за нами.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Нашим працівникам Рівненської АЕС, які долучаються для допомоги нашим Збройним силам України. Передаємо вам.
На передовій зовсім по-іншому сприймаєш життя та кардинально змінюєш цінності. Обстріли, втрата побратимів, фізична та психологічна втома. З усім цим допомагає впоратись спілкування з близькими та усвідомлення того, що про них піклуються, їх люблять та чекають.
Це від працівників Рівненської атомної електростанції підписаний прапор. Так, так, так. Що ми пам'ятаємо про наших військових і допомагаємо. Разом до спільної мети. Слава Україні!
Дякую працівникам Рівненської АЕС, що долучаються. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Постійна підтримка додає наснаги, сил для боротьби та віри у перемогу.
Привіт, В П РАЕС! Вітаю вас! Дякую, що допомагаєте. Разом до перемоги! Слава Україні!
За п'ять днів волонтери подолали майже три тисячі кілометрів. Дорога непроста, всюди зруйновані села, побита ворожими снарядами наша українська земля. Наслідки російської агресії жахливі. Та ми знаємо, що переможемо ворога, піднімемо державу з руїни і будемо жити у вільній, незалежній, квітучій Україні. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, Павло Жих, канал «Енергоатом».